З березня по серпень я прожила в селі. І наприкінці захотілося зафіксувати цей період життя у відео. Я не сиділа тут постійно, часто подорожувала, їздила в місто, але ця кімнатка з каміном була моїм затишним домом для відпочинку наодинці. Жилося добре, вранці можна поїсти малини чи вирвати руколи до сніданку, погратися з собакою або напалити камін і дивитися фільми. В моєму дні майже не було роботи по господарству, трішечки допомагала мамі з городом, зовсім трішечки. Цей рік видався врожайним, на яблука так точно. Я обожнюю випічку. Літом до цього не доходять руки, бо не хочеться вмикати духовку в спеку, а вечорами приємніше бути на вулиці. А от коли приходить осінь, це мій улюблений спосіб розслабити голову та порадувати когось смачненьким. Я попросилася на кухню до тітки, бо у себе все ще ремонт і нема місця для приготування. Принесла сюди улюблений жовтий посуд і створила собі затишну атмосферу. Сьогодні готуватиму штрудель з яблуками. Рецепт розповідати не буду, але дам посилання тим, кому цікаво. Під приготування зазвичай вмикаю фільм або якесь інтерв'ю на ютубі. Сьогодні ж слухаю музику та знімаю процес на камеру. В другій частині відео я розповім більше про те, як жилось, а поки хочу, аби ви відчули цю атмосферу і, можливо, надихнулися приготувати щось для себе. З приходом осені свічки та гірлянди стають обов'язковою частиною мого побуту. Вони створюють настрій в похмуру дощову погоду та довгі-довгі вечори. Прянощі в красивих баночках та теплий дерев'яний посуд теж невід'ємний атрибут моєї кухні. Вже вечір, але досі можна тримати вікно відчиненим, бо цього року комарі наче відчепилися від українців, адже нам і так дісталося. Я не пам'ятаю такого раніше. Одне з правил, що тримає мою любов до випічки – прибирати та мити посуд відразу в процесі роботи, аби гора брудних тарілок не псувала задоволення від результату. Залишився час відпочити. Я могла б взяти в руки книгу для відео, але давайте реально, коли же я публікую ті сторіс в Instagram.
Штрудель майже готовий. Далі починається улюблений етап – всіх пригощати та збирати компліменти, як це смачно. Я не встигла завершити це відео в селі, де я жила, тому дозаписую зараз вже у парку в Варшаві. Позаду можуть проходити люди. Е, тому що не вистачало в мене сил в останній день записати. Я вирішила, що не буду себе змушувати, це, напевно, відчуватиметься через екран. З березня, тобто півроку, так склалося, що я прожила в селі на нашій сімейній дачі. Це був цікавий досвід. Я не сиділа там постійно, в основному щодня виїжджала в місто, спілкувалася з кимось, там проводила собі дні. І я евакуювалася в березні, а в травні повернулася, приїхала в Київ до своєї квартири. І от перші три місяці я така, так, я ж наче хотіла пожити в селі, хотіла спробувати. Я так живу, і я взагалі нічого не відчувала, якось так дивно було, я думаю, як воно що. А це, певно, тому що мене вирвали з того звичного життя, яке у мене було. Коли я вже приїхала в Київ, якось завершила свої основні справи, там виїхала з квартири, де жила. І так крок за кроком я почала помаленьку відчувати радість від того, де живу, як я розпалила камін, вийшла вранці на свіже повітря, ввечері пішла прогулятися на захід сонця. І все ж, як-не-як, в мене цього літа вийшло здійснити свою мрію, поїздити по Україні, знімати відео і не працювати на постійній роботі. Я до цього готувалася ще з минулого року і дуже рада, що це здійснилося. За серпень я зняла досить багато відео, вони ще будуть продовжувати виходити далі. Деякий час я житиму не в Україні, в наступному відео вже розкажу де. Мрію продовжувати там знімати. Я думаю, буду знаходити українців, які теж десь живуть на фермах, можливо, просто в будинках, щоб розказати, яка культура в іншій країні, як взагалі там люди живуть. Мені самі дуже цікаво, я взагалі фанат, е, я дуже люблю їздити до людей в гості. Іноді мені здається, що цей YouTube я вигадала тільки тому, щоб мати офіційну причину приїхати до людей в гості. Ну, якби просто коли я бачу якусь цікаву сім'ю, людину, мені цікаво познайомитись, мені цікаво їх щось розпитати, але об'єктивно у людей дуже багато своїх справ. В них не те, щоб був час мене приймати, зі мною спілкуватися і все таке, ну якби вони зайняті своїми справами. А так я приїжджаю, Пропоную зняти, людям цікавий досвід. Цікаво, якщо ну, відео далі піде, про них також дізнаються. Е, якщо ви хочете, щоб я про вас зняла в майбутньому, або ви знаєте когось з своїх знайомих, то можете писати мені в соцмережах. Тільки прохання відразу щось трошки більше розповідати, а не просто я живу в селі, тому що ну, я ж взагалі вас не знаю, і мені потрібно якось побачити, хто, що. І я нарешті наважилася зробити Patreon. Це платформа, на якій щомісячно можна переводити мені деяку суму грошей, як вдячність за, за контент. Е, я зроблю тарифи на мінімальний на два долари, на п'ять доларів та на десять. В будь-який момент можна скасувати цю підписку, а також за кожен тариф буде якісь цікаві плюшки. Я думаю, я буду показувати закулісся, можливо, робити якісь прямі ефіри з героями відео. Пишіть, що б ви хотіли отримати за цю підписку, а, а те, що є зараз, всі деталі можна побачити на патреоні. Посилання буде під відео. І про село. Я так про всіх знімаю, а про свій досвід реально якось так дивно розповідати, знімати, типу, а що мене питати? Я дуже люблю вранці виходити босоніж на вулицю і пити каву на ганку. Е, на жаль, будиночок, в якому я зараз жила, він так не дозволяє, тому що у нас ще все дуже в стадії ремонту. Е, немає того ганку, куди можна посидіти, вийти, тому все, що я зробила, це повісила собі гамак, підлаштувала таке місце, де можна е, посидіти вранці, випити кави. Я фактично нічого не робила з такої господарської роботи, так як моя мама просто любить це все садити, вирощувати і приносить задоволення, тому я максимум щось трохи допомагала і користувалася всіма благами на кшталт піти вранці поїсти собі малини, вирвати помідори, огірка і все, що потрібно. Це було зручно. У нас село не те, що тихе, там недалеко траси, і коли ти ввечері сидиш і тако просто шух-шух-шух машиною, це не так сильно відрізняється від Києва, де я так само з вікна чула проспект, шум проспекту. Тому я якби шукала якесь місце для життя для себе. Мені найбільше поки подобається хутір, тому що коли є близько сусіди, все одно є шум газонокосарки, шум е, дрова ріжуть постійно, хтось кричить. Ну таке. Е, я б не сказала, що коли ти живеш в такому селі, селі, що там дуже можна знайти тишу. А от хутір, на хуторі можна. В горах так само дуже велике відлуння, і навіть якщо сусіди далеко, то десь з іншої сусідньої гори може бути чути ті самі газонокосарки, а їх там дуже багато, тому що всі заготовлюють сіно на зиму. Не буду робити це відео дуже довгим.
Е, просто подякую за те, що ви мене підтримуєте, реально, навіть просто коментарями і поширеннями. Я все читаю, перечитую. Мені дуже від цього тепло на душі, що комусь подобається, комусь цікаво, когось я надихаю, хтось знаходить собі людей, близьких по духу. Підписуйтесь на Patreon. Буду дуже вдячна за фінансову підтримку, якщо це вам зручно. Е, також підписуйтесь на YouTube, щоб бачити нові відео. Е, в описі до відео я також завжди даю посилання на свій Instagram, я його активно веду і розповідаю більше якихось цікавих деталей, що відбувається. Дякую, що ви тут, і до зустрічі!